Україну захурделило. Найбільше снігом засипало Київщину, Хмельниччину та Захід. Рясні опади не оминули і Вінниччини. Одними з перших прихід зими відчули автомобілісти, та не всі підготувались до негоди. Як результат – затори й аварії. З початку грудня в області сталося десять Д Т П, в яких загинуло троє та травмовано десятеро людей.
Тому ми дуже наполегливо радимо обов'язково тому поміняйте літню гуму на зимову. Тому що навіть взяти з технічних характеристик, температура повітря нижче восьми градусів тепла, то літня гума вона вже втрачає свої технічні характеристики. Максимум уваги на дорозі, не відволікатися в жодному разі, в розмови з пасажирами не вступати, не розмовляти по мобільному телефону, тому що все це відволікає, на мить відволіклися і може призвести до дорожньо-транспортної пригоди, на жаль, із фатальними наслідками.
Та перехід на зимове взуття для автівки ще не гарантує безпечної поїздки. Дуже багато залежить і від майстерності кермування, кажуть автоінструктори, особливо в ожеледицю. Ніяких інстинктивних ривків, лише вивірене і холоднокровне водіння, радять інструктори. Вирішальним може стати кожен зайвий кілометр швидкості. Навіть один невірний рух кермом може вартувати дорогого.
Самая распространенная ситуация в э, езде зимой по гололеду – это снос передней оси. Поворачивает руль налево, а машина едет прямо, даже при вывернутых колесах налево. И ошибка человека, он еще больше доворачивает руль влево. Это категорически запрещено делать, потому что э, колеса поворачиваются еще больше и начинается так называемое плужение. Здесь нужно взять себя в руки, э, вывернуть колеса прямо по направлению автомобиля и маленькими такими щупательными движениями э, попытаться автомобиль выровнять.
Якщо ж ви вагаєтесь у своїх навичках водіння, автомобілісти зі стажем радять, перш ніж сідати за кермо взимку, варто відпрацювати складні повороти на тренажерах. На симуляторах навички екстремального водіння поряд відточують досвідчені автомобілісти та новачки. Тетяна Постова тільки отримала водійське посвідчення і ще не зовсім впевнено почувається на дорозі. Тому вирішила навчитись спершу долати віртуальні перешкоди, аби уникнути неприємностей у реальності.
Для тех, кто не умеет или не ездил зимой, желательно э, учиться ездить по-новому, потому что зимой машину очень часто заносит, и при торможении машина совсем себя по-другому ведет. Поэтому я сюда пришла, потому что надо э, улучшить свои знания вождения э, в такой период.
Сніжна і морозна погода на Вінниччині затримається щонайменше до кінця тижня, прогнозують синоптики. На заваді водіям будуть сильні хуртовини, снігові замети, ожеледиця. Тому автоінспектори радять за можливості утриматись від дальніх поїздок, поки не розпогодиться.